Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Вам відразу від мене загадка. Хто кмітливий, відгадайка. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Найгарніші і найкращі – це зелені друзі наші. Правильно, це рослини. А саме кімнатні рослини. Вони завжди радують нас своєю красою. Добре і гарно, коли вдома, в кімнаті багато кімнатних рослин. Вони піднімають нам настрій, створюють запашний, чарівний куточок, дарують нам чисте повітря та зближують нас з природою. Подивіться, яка гарна рослинка, які в неї гарні квіточки. Ця рослина, діти, називається герань. Герань – кімнатна рослина. Вона може бути запашною і квітучою. Квітучі рослини мають дуже гарні квіти. А ось квіти запашних непримітні. Зате листя має неповторний, дуже яскравий аромат. Одним словом, видів герані дуже багато і всі по-різному пахнуть. Але з чого складається кожна рослинка? Давайте розглянемо. І так, це корінь, стебло, листки, квітка, плоди з насінням. А тепер ще раз. Корінь, стебло, Листки, квітка, плоди з насінням. Молодці! Герань, як і кожна рослина, потребує догляду. Щоб рости і квітнути, їй потрібне сонячне тепло, полив, оприскування листочків, взрихлення ґрунту. А які ще рослини ростуть у нас на підвіконні? Давайте їх розглянемо. Це фікус, фіалка, бегонія, традесканція і амазонська лілія. Кімнати квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони сміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Діти, так які рослини ви сьогодні запам'ятали? Назвіть їх. Фікус, традесканція, амазонська лілія, бегонія, фіалка. Молодці! А я вам дякую за увагу і до побачення!